Полтава – компактне і затишне місто. Здавалося б, ідеальне для велосипедиста, але спробуйте проїхатися хоча б 5 кілометрів, і ви побачите, безпечної інфраструктури просто нема. Я Валерій Пархоменко, і сьогодні покажу, чому у нас досі немає нормальних велодоріжок у потрібній кількості. У місті жодної цілісної веломаршрутизації. Нема ані достатньо велодоріжок, ані безпечних парковок для велосипедистів біля шкіл, лікарень та парків. Те, що іноді наносять фарби на узбіччя, не є інфраструктурою. Це небезпека. У світі велосипед – це не тільки спорт чи дозвілля, це і нормальний щоденний транспорт. Але для цього має бути відповідна інфраструктура з продуманим покриттям, зручними з'їздами, безперервними маршрутами і, найголовніше – безпека. У Полтаві цього всього немає, бо роками це питання взагалі ніхто не ставив як пріоритет, а дарма. Бо розвивати інфраструктуру – це зменшувати затори, покращувати екологію, робити місто комфортним та сучасним. Сьогодні велосипед у Полтаві – це виклик, і доріжок для нього дуже мало. Але велосипед має стати зручною альтернативою. У місті потрібен господар, який поставить питання безпеки і комфорту на перше місце. І я знаю, як це зробити.